З ліхтарями та при свічках на цих кадрах звичайна так звана планерка на Южненському телебаченні. Звичайна за умов війни. Підприємство пристосовується до роботи з відключенням електроенергії. Монтажні плани пишемо від руки. Озвучка на камерні мікрофони. У такому ритмі ЮТВ зустрічає 26-ту річницю свого заснування.
У нас є певні зобов'язання перед громадою, які прописані в наших документах, які затверджує Южненська міська рада. І ці обсяги там чітко прописані, скільки ми маємо виробити там об'єктивів, там програми про тиждень, прямих трансляцій або просто засідань сесії. І за увесь цей час всі зобов'язання, які ми брали на себе як телебачення, яке було засновано Южненською міською радою, ми виконували у повному обсязі, навіть більше. І ми б і робили би ще більше, якби не було от таких умов екстремальних з електрикою і з доступом до живлення і інтернету.
Виробничий процес на телебаченні без електрики неможливий. Тож для монтажу ми шукали будь-які приміщення з живленням. Зрештою, маємо кілька годин зі світлом в кабінеті управління культури. Тут також є доступ до інтернету, тож публікуємо всі матеріали в соціальних мережах.
Раніше ми публікували матеріали в соцмережах із інтервалом в годину-півтори. Зараз же в Ютубі розміщуємо одразу, як тільки змонтували. У Фейсбук та Інстаграм публікації з'являються дещо пізніше. Хочу відзначити, що, незважаючи на перебої з електропостачанням, кількість підписників та переглядів у нас збільшується.
З початку війни Южненське телебачення створює нові проекти. Прийняття нового закону про медіа передбачає перспективи для студії.
Будь-яка влада, яка і будь-які люди у владі, які приходять до влади, вони прагнуть до того, аби контролювати засоби масової інформації. І влада прагне там ставити певні умови для журналістів. І цей закон, він був створений на підставі там багатьох різних конвенцій і демократичних засад, які застосовуються в журналістиці за межами нашої країни. Він передбачає, що у журналістів має бути більше доступу до інформації, більше свободи слова і менше можливості владі, і не тільки владі, впливати на роботу журналістів.
За час воєнного стану отримав нове наповнення сайт Южненського телебачення. Тут у структурованому вигляді медійні програми ЮТВ, актуальні повідомлення, історичні матеріали про Южненську громаду.